Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на обзорі новинка від Dr. Martens. Модель називається Jorge 2 Rus Stand плюс Saddle Tam. Це ось такі типу сланці, я вам буду показувати. Ось. Модель називається так, можете почитати. І зараз будемо проводити розпаковку. Я довго їх ждав. Я їх не купляв, мені їх подарували. Ще зараз в мене сезон їх носить. У нас ще в Галісії дощі, ну вже думаю, пару неділь можна носити. Так. Дивіться на це чудо. Ви бачите це, так? Оце все кожа, якісно. Так, 43 розмір. Розмір мій. Потім поміряємо ще. Зараз знімаю ближче трошки. Ви бачите це, так? Тут така липучка в нас. Зараз цю коробку відложимо подалі. Тут у нас така липучка. Доволі якісна. Так. Тут така наклейка, що це все з кожи. Тут такі петельки, все дуже кріпке. Думаю, їм сносу не буде. Їх можна таскати. А, запах кожи. Це не якийсь там Китай чи пластик. Так, а де Made in? Made in Thailand. Так. Зараз, я думаю, будемо міряти. Зараз зніму, оце ще дуже цікаво. Цікавий хід. Дивіться. Дуже все якісно. Ну, а вже ж нитка їхня жовта, фірменний знак, це їхня прошивка така жовта. О. Я вже не дождусь їх поміряти, якщо чесно. Ну, прошито все дуже якісно. Їм сносу не буде, це 100%. Зараз буду міряти. Так, приступаємо міряти. Так. Ось вони стоять. Сейчас снимаем свои кроксы. Сейчас я кроксы ношу дома. Чисто. Примарку купив за 5 євро. Оригінальний повністю. Нормальні такі, да? У них проблема в цих кроксів, що у них отакий мех і дуже достатньо завонюється нога, треба їх постійно стирати. Ну так нормально. Так. Кидаємо їх туди. І зараз розпаковуємо. Знімаємо ці липучки. О, це дуже все комфортно. Ви бачите зразу, як вид помінявся. Опа! Затягнули. Зараз другий. Оце, звісно, топ. 43 розмір. Отлично, у мене 43 є. Затягнули так. І щас. О, ну це шикарно, це топ. По-моєму, це топ. Тут навіть нічого немає що додати. Ви бачите це. Ви дивіться на цю красоту.
По комфорту тут, конечно, там в якихось кросовках удобніше. Там New Balance 2002 чи ще в якихось педалях. Ну, достатньо удобно, я вам скажу. Я думаю, це вони ще розійдуться, ще трошки увеличаться в розмірі. Ну, дивіться на це. Це дуже круто, як по мені. І цвет мені нравиться такий наранха, оранжевий. Бачите, ви це. Ну, добре, я думаю, все, вже можна закінчувати обзор. Дякую, що дивитесь. І буду радий, якщо підпишетесь на канал і поставите вподобайку. До побачення.